Ви колись задумувались, що таке пси випромінювання, звідки воно пішло та як впливає на людей? Якщо ви думали, що це вигадка розробників, ви сильно помиляєтесь, ну або частково. Ці промені існували та існують в реальному житті. Або не існують. Тому сідайте зручніше, підпишіться на канал та поставте вподобайку, бо хто так робить, зовсім не справжній сталкер. Почнемо з того, що таке пси випромінювання та як його показали в грі. Пси випромінювання – це хвилі енергоінформаційного поля, поширюються в світовому просторі часі, виділяються в малих дозах за розумової діяльності людини. Може як позитивно, так і негативно впливати на розумну істоту. Інтенсивне, порожнє пси випромінювання руйнівно діє на мозок. В грі при потраплянні в лабораторію, на територію радару, ми чуємо характерні звуки, які тиснуть на мозок головного героя, а якщо ви граєте в навушниках, то й на вас. Випромінюють його установки, які присутні в лабораторіях, в радарі і в місті Лиманськ. Місто Лиманськ, до речі, само по собі ціле містечко, яке було перетворено на експериментальний полігон, оскільки біля нього знаходилася РЛС-дуга, яка мала не тільки функцію перехоплення цілей, а й тестування впливу пси випромінювання на людей в місті. Про це свідчать навіть документи, але про це поговоримо трошки пізніше. А почалось все з дослідження ноосфери та налагодження контакту з нею. До речі, поняття ноосфера існує та цілком реальне. Ноосферою називають сучасну стадію розвитку біосфери. Відповідний термін було введено французьким математиком та філософом Едуардом Леруа разом з його другом Тейром Т. Шарденом після їхнього детального знайомства з вченням Вернадського. Так от, повертаючись до всесвіту гри, вчені відкрили пси випромінювання та почали проводити експерименти над тваринами та людьми, які показували неймовірні результати, внаслідок чого було створено установку Кайманова, колбу з великим мозком, з якого було відправлено сигнал, який спіймали бозна-де, але з викривленнями. Цікаво те, що усвідомлення після розпаду совка продовжило свої експерименти та досягали неймовірних результатів. Так з'явився проект під грифом X, в якій кожна лабораторія відповідала за свій напрямок, але про проект X поговоримо в іншому відео. Але варто зазначити, що до усвідомлення перший проект з'явився при совєтах. Навколо РЛС-дуга, а місцем, як я вже казав раніше, став Лиманськ.
Як я сказав, вона мала не тільки функцію перехоплення цілей, а й тестування впливу пси-випромінювання на людей в місті. Про це свідчать документи, а також розповідь лісника про те, що люди навіть не знали, що після вибуху відбулася евакуація. Ось звідки почали з'являтися перші поїхавші дахом, а далі їх почали називати зомбованими. Бо постійно щось бубоніли під ніс собі, і неможливо було розібрати, що це таке.
Довго нічого не чути було про це місто. Народ вважає, що не було Лиманська зовсім. Тільки це вони брешуть. Місто є. Я його ще до аварії пам'ятаю перший. Там, розумієш, закритий інститут був, такий великий, а навколо нього будинки налаштували для вчених і обслуги. Назва ще в нього така НДІ цього радіохвиля, чи що. Антенну там таку здорову відгрохали з п'ятиповерхівку цілого розміру. Загалом інтелігенція. Тільки спокою в цьому Лиманську не було. Народ все якийсь собі на умі, на пройшлих косився, бубонів щось собі підніс і владу радянську звеличив, навіть коли перебої з постачанням траплялися. Ми, сільські, зазвичай стороною Лиманськ обходили. Та й давило недобре на голову поруч з антеною. Треба думати, чи що. А як Чорнобиль шандарахнув, звідти навіть евакуації не було. Може, в документах чого наплутали або секретністю перемудрили, чорт його зна. Але загалом з тих пір я про Лиманськ і не чув.
Дуга була одна з перших видів психотронної зброї, а саме пси-випромінювання. Тепер слід поговорити, чи існує саме пси-випромінювання в реальності, чи не зомбують нас вже сьогодні, як одну з недодержав, так звану Росію. Але то й таке. Потрібно віддати належне розробникам, тому що в грі є немало запозичень з різних книг. І я зараз не про пікнік на узбіччі, а про книгу «Психотронна війна». Увага! Книга з боліт. В книзі розповідається про війну спецслужб, де вони використовують психотронну зброю з пси-операторами, щоб перемогти один одного. Але ж це лише книга, і в житті не було доведено існування такої зброї. Хоча оці вишки 5G, вони мені не подобаються. Та я жартую, а може і ні. Але тим не менш це не було доведено, хоча Радянський Союз намагався створити її. І знову ж таки в Прип'яті. Так, я зараз про РЛС Дугу. Але зараз я впливаю на вас. Як саме? Я хочу, щоб ви підписались на канал та поставили лайк. Це просуне український контент у рекомендації. А, до речі, що ви чуєте, коли слухаєте аудіо пси випромінювання? Я от виклик диспетчера. А ви? Пишіть у коментарях.